Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Навчальний рік розпочато, тому сьогодні готую міні-піцу, яку дуже полюбляють учні в шкільних їдальнях, але вона буде в рази смачніша, бо приготовлена власноруч. Перелік всіх інгредієнтів ви нині бачите на екрані, я вам їх також продублюю ще в описі під відео, тож зберігайте рецепт і готуємо. Зверніть увагу, ось так виглядають найсвіжіші дріжджі, вони не розсипаються і на дотик нагадують м'який пластилін. До 15 грамів дріжджів всипаю 1 столову ложку цукру, все розмішую і залишаю на хвилину, а можливо й дві, поки відважу борошно. Ви бачите, що цукор миттєво розчинив дріжджі, без всіляких там бовтанок, тож саме на часі влити рідину. У мене це 150 мл теплої води і 100 мл сироватки. Сироватка чудово впливає на тісто. Замість них ви можете використати в таких же пропорціях воду плюс молоко, або ж тільки воду чи тільки молоко. Все ось так швиденько розмішала, дріжджі у мене з цукром вже розчинилися, тому довго не збовтую. Всипаю 2/3 чайної ложки солі. Також вливаю 40 мл олії. Під впливом солі в тісті покращується клейковина, що дозволяє утримати всередині бульбашки, які й піднімають дріжджове тісто, але надлишок солі може все зіпсувати. Далі через сито в 2-3 прийоми всипаю 410 грамів борошна. Його може вам знадобитися більше чи менше, це залежить від його водопоглинаючої дії. Забігаючи наперед, скажу, що я використала ще додатково 1 столову ложку, в грамах це орієнтовно 25 грамів. Швиденько збираю тісто докупи в мисці, ось воно на даному етапі, дещо липне до рук, нічого страшного, тут головне не переборщити з борошном. Щоб в ньому в достатній кількості розвинулася клейковина, бо саме вона відповідає за пружність та еластичність тіста, я його ще декілька хвилин вимішу і відіб'ю на столі. Якщо тісто у вас прилипає на цьому етапі, не бійтеся підсипати ще трішки борошна. В миску вливаю трішки олії, розподіляю її по мисці та вкладаю тісто. Я його вимішувала приблизно 3 хвилини, воно не липне до рук, однорідне і не забите. Накриваю його і залишаю для бродіння хвилин, так думаю, на 40, все залежить від температури в приміщенні. А я поки підготую начинку, в мене це варена ковбаса, як в шкільній їдальні, 250 грамів, але це можуть бути і гриби або ж відварене м'ясо, будь-що, що ви любите. Ковбасу нарізаю на дрібні кубики, на ось такі, як ви бачите. Звісна річ, яка ж піца без сиру. У мене це шматок 400 грамів, ділю його приблизно навпіл і одну частину натираю на терці з дрібними отворами. В підсумку вам його потрібно 150 або ж 200 грамів.
В миску вбиваю 2 яйця, всипаю дрібку солі, також дрібку перцю і зелень. В мене вона суха і це петрушка. Якщо у вас є свіжа зелень, чудово. На раз, два, три збовтую і додаю 2 столові ложки сметани. Всипаю подрібнену ковбасу і натертий сир. Все гарненько перемішую і має утворитися ось така начинка. Відставляю її поки що вбік і займуся тістом. А воно, як ви бачите, чудово підійшло. Для роботи з ним борошно використовувати не буду, краще все ж таки використати олію. Змащую нею килимок і руки і викладаю тісто. З тіста ось так формую валик, розділяю його навпіл, кожну з частин ще навпіл і кожну з частин розділяю ще на 3 шматочка. Таким чином має утворитися 12 однакових шматків тіста. З кожного шматка ось так формую кульку, де рубець має бути знизу. А ось ще один спосіб формування кульок на столі. Оберіть саме той, який вам більше до вподоби. Кульки відразу перекладаю на деко, встелене пергаментним папером. Зверніть вашу увагу, на якій відстані вони мають бути один від одного. Накриваю їх, щоб вони не завітрювалися, і залишаю для розстоювання хвилин на 20, а можливо трішки більше. Минуло 30 хвилин, вони чудово підійшли, тож працюємо далі. Будь-яку склянку, в мене це мірна, занурю в борошно і роблю заглиблення в кульках. Далі ось так голіруч доформовую міні-піци. Кожну середину піци змащую кетчупом. Багато його не потрібно, ну так, тільки для смаку. Зверху викладаю по повній щупчиком столовій ложці начинки і злегка розрівнюю її. Всі бортики міні-піци змащую збитим яйцем. І ми з вами практично на фінішній прямій. Духовка вже розігріта, тож ставлю їх випікати при температурі 200 градусів за Цельсієм приблизно на 12-15 хвилин. Не зменшуйте температуру, щоб піци в ній не сохли. З цього набору сировини мені вдалося приготувати 12 чудових піц, вага кожної приблизно 90 грамів. Начинка не випадає, бортики м'якенькі, впевнена, що ваші діти чи онуки будуть в захваті. Їх зручно брати з собою в школу або на роботу, і вони будуть вам слугувати чудовим перекусом. І тому вибір тільки за вами, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі!